Сьогодні йдемо в садочок зранку. І кожна людина йшла, і ми ж, моя принцеса була досить чарівна, <laughs> наряд. І я йду собі вдячна, ну, всім, хто дивився, там, хто компліменти робили по дорозі. Короче, я навіть не знаю, як, знаєте, не люблю вихвалятися там, але що я подумала, коли я йшла, от купила я плаття це дитині за 1200 гривень на день вишиванок. І задумалася, настільки я вдячна кожному своєму клієнту, кожному своєму підписнику, що ви є у мене і що ви обираєте мене продавцем того чи іншого товару. Я продаю картошку, на якій колорадський жук не їсть листя, червону ікру, квіти, на опт, поштучно, співпраця в мене є. Я вам всім вдячна за те, що я можу дозволити щасливе, ну, яке виходить вже <laughs> дитинство своїй дитині. Тому що коли березень місяць 22-го году я осознала, що крім 860 гривень я не маю нічого, я взялася за голову, взялася в руки і давай пробувати щось робити, щось заробляти. І слава Богу, виходить. Як вже виходить, і за це кажу дякую. Тому спасибо вам всім велике, що ви обираєте мене продавцем. Мені дуже приємно. Мороженое купили, сок купили. І, коротше, будемо святкувати 1 вересня. Дякую вам всім, обіймаю вас.